Хе-хе, всім привіт! Е, йду я сьогодні на свою будову. Е, чого? Чого я йду і, власне, про що це відео? Це відео не про коп сьогодні, так що глядачі вибачайте. Ті, які мене дивляться заради копу, заради пошуку раритетів і всякого е, зв'язаного з пошуками. Сьогодні відео буде про будову, про арболіт. Е, минуле, минуле відео про арболіт це було перше відео про те, як е, я почав е, робити блоки арболітні і що це таке. Це у мене по списку друге відео, так що е, відео про що? Відео про перекриття. Ось моя прибудова, це моя ванна, ванна душова, ось така. І е, минулого відео ви бачили, воно було вимуроване і не було воно накрите. Воно було ось до цього вимуроване і не було ніякого перекриття. Е, перекриття я вирішив робити також з арболіту, тобто ніякого бетонного, е, яке промерзає, я не робив. Робив я е, з тирси, тирса, цемент, е, пісок і вапно. Ось тут мої запаси, запаси мої тирси, трохи розсипані запаси, бо не вистачало таких мішків, трохи в мішках. І от саме, саме той блок, який минулого разу я показував е- і розказував про нього. Е, також буде наступне третє відео і про те, е, як саме робити цей блок, як я роблю, які я роблю розчини, е, щоб вийшов отакий блок. Значить, е, чому е, я вирішив, власне, не лити бетоном, а лити арболітом перекриття. Це трохи ідея е, зі сфери фантастики. Е, Чому? Тому що, тому що це перекриття, як лити перекриття з тирси. Багато хто може подумати, що, мов, а як воно в тебе буде тримати і тому подібне. Значить, ось таке перекриття. Залите тиждень тому. Е, воно має ось таку товщину. От ставлю я ладоньку. Бачимо самі. Товщина перекриття. Ну, я так як я заміряв, вона в мене виходить порядка сімнадцять сантиметрів. Ну, де, де вісімнадцять, де п'ятнадцять, отак. Е, чому саме так? По-перше, тепло. Раз. По-друге, економія. Два. Е, економія шутер зараз, шутер щебінь, е, відсів, все у нас дуже дороге зараз, реально дороге. Е, економно тирсу. Я вже вам розказував минулого відео, де я беру тирсу. Тирсу беру я майже задармо. Цементу йде не так багато, як на звичайний бетон. Ну і Теплоізоляція шикарна. Далі. Робив я, його пресував, тобто все, всю цю площадку, що я заливав, то вся вона була пресована, пресована тирса. Значить, я вилізаю зараз наверх, все вам розказую вже, власне, з цього, з другого поверха. Так що, секунда, почекайте. Отже, такий в нас монолітне перекриття арболітове між поверхами. Зверху в мене буде ще один поверх разом з мансардою таке приміщення. Значить, розказую сам процес, як це відбувалося. Значить, процес був який? Так як зі звичайного перекриття я робив арештування з арматури. Тобто ставив арматуру, ось таку решітку з арматури я робив, але я арматуру брав різного калібру, брав всю, яку мав, яку на металоломі назбирав, яку сам викопав. Все, що було, це все сюди я зварив. У мене вийшли такі вікна квадратні, десь п'ятнадцять на п'ятнадцять. Е, кажу, що товщина арматури різна була, була навіть і тридцятка, і двадцятка, і дванадцятка, і десятка, і шістка. Ну, основне це було середину тут з грубої арматури пов'язати навхрест. А вже решту все, то я з малої комбінував. До речі, тут в мене була підмуровка виступ. Я на стіну з трьох сторін закладав арматуру до стіни і заливав. А вже оцю підмурівку я робив притул до стіни. Теж скажуть, як так притул до стіни, ну нереально таке, воно ж не буде тримати. А робив я хитро. Я арматуру, яка в мене йшла поздовжня, засвердлював е, оцей блок, тирсоблок в арболіт і випускав її всередину в блок. Тобто в мене що десять сантиметрів, йде ось так арматура засвердлена туди. І монолітом стала арматура, і ну, я думаю, що воно нікуди не дінеться, що воно просто тупо буде, ну, то одна ця сторона на арматурі висіти, а ці всі три лежати на, саме на стінах. Значить, тиждень тому я залив. Що мені сюди пішло на таку заливку? Ну тут є порядка три метри на три, от таке приміщення буде. Пішло в мене сюди, якщо брати по арболіті, по розчину, то пішло в мене вісім мішків цементу, Відносно на один, на один мішок цементу я давав три мішка ось таких тирси. Тобто можна собі перемножити і будете знати, скільки мені пішло тирси. Відносно піску пішло небагато, піску пішло десять тачок піску сюди я дав. Ну і ведро таке велике дванадцятикілограмове густого вапна. Ось так. Все, що тут пішло. До речі, нагадую, що тиждень вже пройшов. Кожного дня, до речі, я поливав. Поливав бетон, цей тирсобетон обов'язково кожного дня. І то, якщо от така жара, як сьогодні, сьогодні бачите самі, яка погода. Погода сьогодні суперова, сонечко світить, на дворі двадцять сім градусів вже тепла. Так що е, от в таку погоду, сонячну жарку, і по два рази на день я поливаю все водою, щоб він втягував. Е, поливати водою я буду, е, ну, десь порядка днів тридцять, може навіть тридцять п'ять. Чому? Тому що по статистиці сам цемент десь порядка сімнадцять-вісімнадцять днів має властивість е, до застигання, до твердості. Тобто сімнадцять днів ви заливаєте і кожен день поливаєте водою, він стає твердіший і твердіший, набирає міцність, і після вісімнадцяти днів вже все. То в бетоні. А в тирсобетоні, я думаю, цілих тридцять днів. Чому? Тому що тирса зверху підсихає, а всередині вона е, кисне в прослойці. Тобто в середній прослойці і знизу під е, е, опалубкою воно все кисне. І е, зверху ми поливаємо тільки для того, щоб верхній слой не, ні в якому разі не пересохав і був міцним. А всередині вода так і залишається. І щоб повністю висохнув ось такий блок, повністю треба місяць. Це блок. А перекриття, ну, більше, набагато більше, ніж е, місяць. Ну, я буду тримати е, в опалубці десь порядка півтора місяця. І тридцять-тридцять п'ять днів буду поливати, потім ще два тижні поливати не буду, буде просто він відстоюватися, і тоді знімлю знизу опалубку. Ну і подивимося, що з того вийшло. Подивимося, чи воно в мене не прогнеться, чи воно в мене не трісне, і що як буде. Це такий експеримент, такого, до речі, я не бачив, щоб хтось таке робив, щоб хтось заливав перекриття з тирсобетону, так що це таке моє ноу-хау. Подивимося, що з того вийде. Далі. Зараз я фактично покажу вам знизу, яку я опалубку робив під оце, під оце таке перекриття. До речі, опалубку серйозно і не потрібно. Були вставлені дошки, зверху була груба така клійонка, знизу були пару Крокви поставлені і крокви підперті стойками. Чому не серйозно, невелике? Тому що тут не є велика вага. Вага от, взагалі от цього всього залитого. Ну, я думаю, е, якщо сім мішків, сім-вісім мішків цементу по п'ятдесят кілограм, е, ну то... Коротше, ну, я вважаю, що тут вага навіть нема тонни. Нема тонни ваги оцеї плити. Ви можете собі уявити? Перекриття, яке не має тонни. З арматурою, вже при тому, що це арматура, є тирса, є пісок, є і цемент. Ну тут немає, я думаю, що тут немає тонни. Тут десь порядка дев'ятсот з копійками кілограм. Ну, мокре має тонну, сухе не буде мати тонни, то сто процентів. Тому що один отакий блок, отакий блок пресований, до речі, він важить, ну, порядка кілограмів до десяти. Якщо брати шлакоблок пустотілий, він важить сімнадцять кілограмів, вісімнадцять, залежно який. Оцей до десяти кілограм. Так що можете собі уявити, воно легеньке буде перекриття, ну, тепле то однозначно. Значить, далі. Що, що я планую тут робити, бо багато глядачів, ну, подивилися моє відео про це будівництво. Ссылочка, до речі, тут вже вставлена. Про першу частину, що то буде. Це буде сауна, парілка. Другий поверх от буде з такою мансардою, типу офісу суто мого. І все, все суто тирсо, тирсоблок, арболіт, але арболіт з розпилу дрібного, а не з грубої щепки. Тут цеглою тільки вимурована одна перемичка, басейн вимурований з цеглами і одна міжкімнатна стіна в самій парілці. Ще такий навісик буде, ну то все в походу справи. Я буду час від часу викладати вам відео, щоб ви бачили е, сам процес, що відбувається, як робиться. Е, може комусь воно в нагоді стане, багато хто хоче щось будувати, а великих фінансів немає, так що я думаю, що це буде корисно. Значить, на рахунок планів е, щодо копу, бо багато хто дивиться тих людей, які займаються копом, які безпосередньо мій канал е, дивляться, бо він заточений на копарську справу. Значить, по копу зараз літо. Е, ще от тиждень і ріки, озера, все прогріється так серйозно. Що робити будемо? Будемо з Андрюхою, е, з тим, що от часто ми ним купаємо металолом, будемо виїжджати з пошуковим магнітом на ріки, е, на ріки, на озера, так як минулого року ми робили.
Буде дуже багато відео про те, як ми піднімаємо всякі желізні е, штуки з води і великі, запаслися серйозною лебідкою, такою потужною, яка дві тони витягує. Е, так що, я думаю, буде цікаве відео. Будемо на старих переправах теж ходити, всякі військові штуки пробувати з води витягувати. Так що, ось так. Е, такі плани на літо. Ще будуть виїзди окремі на ювелірку, на пляж. Е, коп, коп в воді обов'язково буде, там всі нюанси про коп в воді, про костюми теж розкажу. У мене було одне відео, теж от ссылочку зараз вставлю, зимою, як я ходив по озері, там золоту цепочку, до речі, знайшов. Хто не бачив відео, подивіться. Там і костюм мій е, такий досить е, підходящий під ту справу. Я розказую і показую, яким, ну, мало хто користується в такій справі костюмом. Так що якось так, я зараз стою поливати ту ззаді всю плиту. Ще зараз вам покажу опалубку, яку я виставив. Ну і все. І будемо на сьогодні завершувати таке наше імпровізоване відео по будівництві. Кого цікавлять якісь питання щодо арболіту, щодо розчинів, які там потрібно робити консистенції і тому подібне. Пишіть, я обов'язково відповідаю, пишіть в коментарях, під відео, пишіть, в контактах можете писати, заходити по ссылці. Обов'язково все розкажу, тому що наша людина завжди хоче зекономити на чомусь, але економити треба грамотно, з головою, щоб так економити, щоб не попасти. Можна так зекономити, що потім все валиться і сиплеться. Я вам пораджу, що і як, бо мені поради по тому ніхто не робив, ніхто не давав. Я це все шукав сам, на власному опиті все робив, дуже багато в чому помилявся, і це все прийшло з досвідом. То вже третій рік я от, арболітом займаюся, так що вам підкажу все безкоштовно, зовсім безплатно. Буду дуже радий, якщо комусь пригодиться такий невеликий мій досвід і мої відео. Так що ось так. Злізаємо вниз. Внизу ще трошки познімаю і буду поливати е, саму, саму плиту водою, бо реально сонце так прижарує, що, що підсушує її конкретно. Вчора була мокра, сьогодні вже сухенька, взагалі аж побіліла. Так що злізаємо вниз.
Отже, що в нас робиться отут знизу? Трошки темно, але я думаю, вам повинно бути все видно. Ось таке в мене приміщення, як я вже казав, десь три на три приблизно воно є. Значить, одна стоєчка, друга стоєчка, третя стойка. Тут в мене стоїть на крокві, стойки не потрібно було. Четверта стойка і тут п'ята стойка. Все, п'ять стойок, щоб отакий е- тирсобетон втримати. Е- використав тільки п'ять стойок, і то стойки, самі бачите, такі тоненькі, коротше. Ну, не потрібно тут великої серйозної опалубки. От бачимо, які дошки, які були, такі й дав, десь полатав, е- якимись фанерками трохи підлатав. Поставив отакі три крокви по довжині і на них постелив вже безпосередньо дошки. І все. Посередині навіть не ставив, бо не потрібно, воно все тримає чудово. Я ж вам кажу, що вага тут до тони, та вся плита важить до тони, так що ну, реально не потрібно більше. Значить, знімлю це все, опалубку знімлю, обов'язково вам покажу сам процес, як буду знімати, як, як буду віддирати ту клійонку від стелі. І подивимося, чи нічого не трісло, чи все супер. І, і будемо ходити поверху, і будемо дивитися, чи якась буде сильна вібрація, чи прогини. Обов'язково це все зробимо. Так що, ось так то. Всім до зустрічі, до наступних відео. Відео, до речі, в мене виходить середа, субота або середа, неділя кожного тижня стабільно. Так що всім до зустрічі, всім удачі в пошуках, в особистому житті і в будівництві. Хай всім щастить.